Виходять на сцену першими ми запрошуємо випускників 1990 року. Ювілей 25. І ми раді вас зустрічати.
Me paraître long, loin de la maison, j'ai pensé à toi, la la.
Так, спасибі, Наталья Никитична. Кто не знает, что такое КИТ, это клуб интернациональной дружбы. Тому що в залі перед тим, як запросити на сцену випускників наступного ювілейного випуску, я хочу сказати це, я не можу цього не сказати, бо подивіться, яка сьогодні прикрашена сцена. І не просто сцена, а весь актовий зал. Отже, це саме завдяки їм. Це подарунок школі і сюрприз особисто для класного керівника Цикала Лілії Олексіївни від її випускників 1995 року. Окремо все ж таки назву. Це прізвище Кузнєцов Андрій, головний ініціатор цього дійства. Фірма «Воздушні шари», повітряні кульки, яка знаходиться в підвальному приміщенні поблизу автовокзала. Маленька реклама. Найкращі повітряні кульки. Це правда. Ще раз спасибі за цей подарунок рідній школі. І оплески бурхливі продовжуються тепер уже для всіх випускників 1995 року. 20-річні ювіляри. На сцену, будь ласка. Так.
Не все вышли еще выпускники. Давайте сюда. Семененко сюда. Быстренько. Вовка, ждем тебя. Где он там? Удрал, как всегда. Удрал. Так, ну, уважаемые выпускники, поскольку я учитель русского языка и литературы, если вы меня помните, но я буду разговаривать на русском языке, хотя, конечно, могу и на державній мові. Примите привет от всех выпускников 1995 года и, наверное, меня как классного руководителя. Всем вам большой привет и наши искренние пожелания. Всего наилучшего, всегда являться в школу, всегда приходить. Ну, я как классный руководитель, видите, за 3 класса тут, получается, отдуваюсь за всех, да, за классных руководителей. И Я хочу сказать, что и эти выпускники, и все, которые у меня были, и вообще дети, которых учила, все замечательные, все родные, все близкие, все наши родненькие. Всегда приходите, мы вам всегда рады, и я передаю привет, вернее, микрофон ученикам. Да, еще в конце я хотела сказать, что своих слов. Хотела сказать, что глядя на вас и на то, как ученики через 20 лет оказывают школе внимание и помощь, наверное, Сенека был неправ еще в VI веке до нашей веры, века до нашей эры, который сказал, что того, кто выбрал профессию педагога, люди хотели наказать, да?
Підклали спеціально. Номер 1. Те, що встиг вивчити. Питання перше. Чи пам'ятаєте ви точно дату призначення на посаду директора нашої школи? І точно назву навчального закладу на той момент? Пам'ятаю, у мене записів не так багато в трудовій книжці. Це було 27 листопада 2000 року. Понеділок, це теж добре пам'ятаю. Школа називалась Пологівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1. Це ми з вами. Питання друге. Як в справжньому білеті, три питання, господи. Пригадайте якийсь цікавий момент шкільного життя директора. Ну, взагалі, в директора було б життя не цікаве, аби не педагогічний і учнівський колектив. А так воно стає іноді дуже цікаве. Щось виділяти особливо було б, мабуть, до інших несправедливо. Але от останнє вчора прийшов наш випускник уже 2001 року записувати дитину до першого класу вже. Тобто у нас вже йдуть династії, виховуються батьки і діти. І мені згадалося, як він збирається вступати в вищий навчальний заклад, а паспорта нема. Перерили дома все, в магазині своєму перерили все. А паспорт спокійно лежить в сейфі в директора ще з того часу, як Черниш Віталій Олександрович з правами його туди приніс. Було таке цікаве. І останнє питання. Назвіть найдовшу річку України. Ой, валять, ой, валять. Ну, звичайно, хочеться сказати Конка, а найбільше озеро Бублик. Да, але, мабуть, все-таки скажу Дніпро. Повезло, сам географ, слава Богу, не вишка. Спасибі за білет.
Ну що ж, я думаю, що наш директор здав сьогодні екзамен на найвищий бал.
Спасибі.
І моя мрія нарешті здійснилася. Дякуємо, Олександр Федорович, і надаємо вам слово.
Спасибі. Я хотів піднятися ще трішки раніше, хоча я закінчував не першу школу, а другу школу. Але все-таки, коли Юрій Геннадійович сказав 80-ті роки, 85-й, білети, білети, сказали Олександр Федорович, з 30-річчям вас закінчення школи. Ну нічого, нічого. Спасибі. А я дуже радий, звичайно, вітати сьогодні в цьому залі сконцентровану історію 45-річну вже першої школи. Про себе говорити якось добрі слова, ну не дуже добре. Буквально декілька слів тому зі мною зв'язався мій колега, можна сказати так, із Запоріжжя, який вже з травня місяця знаходиться в зоні антитерористичної операції. Він подзвонив вже майже 11, коли мить була для цього. Ну і почали ми згадувати своє життя. І рік тому вони були творчою обласною групою у нас в колегіумі. І він сказав такі слова. Ну, приїхали до нас в школу, перше враження, ну да, правди, ніде діти, поли дерев'яні, старенькі, радянські, вікна теж такі, меблі, звичайні парти. Але, каже, через 3 години, коли я поспілкувався із вчительським колективом, із дітьми, коли я на відкритому уроці про маму зронив скупу мужську сльозу, дійсно, таку правдиву, він сказав, що кращої школи я за своє життя, а вже немало працюю педагогом, не бачив. Це ми з вами. Це дійсно слова людини, яка дійсно побувала перший раз в нашій школі, і за 3 години у неї склалось таке враження. Тож дійсно, сьогодні присутні багато випусків. Сьогодні перша школа, перший колегіум продовжує своє яскраве життя. Повірте, так само, як і ви, зараз у нас більше 500 розумних, співаючих, танцюючих, бігаючих, стрибаючих, не вчачих уроки, не відповідаючих, прогулюючих. Да, ніде правди діти, це ж цікаве шкільне життя. Не може без цього бути. Ми самі такі були в свій час, але перша школа живе. Вона розвивається, вона не стоїть на місці.
Ось хотілося б з останніх досягнень сказати, що буквально тиждень тому учень нашої школи Білоцерковський Ігор зайняв перше місце в області в олімпіаді з фізики. Тобто нинішнє покоління підтримує всі ті надбання, які були закладені вами в різні роки в фундамент нашого навчального закладу. І, звичайно, на кінець своєї промови хотілося б побажати, щоб сьогоднішній вечір шкільних друзів ще надовго залишився у вас в вашому житті яскравою такою плямою, щоб сьогодні ви дійсно зайшли у свій кабінет, привітались зі своїм класним керівником, вчителями-предметниками і дійсно в серці, в душі що здригнулося. А на останок щастя всім присутнім, вашим близьким, знайомим, рідним, сім'ям, благополуччя, здоров'я міцного, щастя і тільки синього неба мирного над нашою Україною.